Сніговий покрив на Тернопіллі чималий – від двадцяти семи до тридцяти дев'яти сантиметрів. Товщина криги на Дністрі від п'ятнадцяти до двадцяти восьми сантиметрів, на лівих його притоках до сорока двох. Та води від талого снігу Тернопіллю навряд чи варто боятись.
В зв'язку з тим, що була досить суха осінь, ґрунт є малозволоженим, критично малозволоженим, тому за нормального розвитку весняних процесів ми очікуємо, що вона по своїх максимальних рівнях буде за середніми багаторічними значеннями буде в середніх значеннях, а місцями і нижчою. Очікується, що при поступовому таненні снігу вода увійде в ґрунт і підйоми рівнів води на річках будуть незначними.
Спровокувати різкий розвиток повені можуть сильні дощі, що випадають на сніг, який тане. Однак наразі такий сценарій є малоймовірним, кажуть синоптики і наголошують. До розливу весняної води може спричинити не так танення снігів, як льоду на річках. Насамперед скресання криги на Дністрі.
Є в нас проблемне місце, це Жванець на Хмельниччині, це міст Хмельницька область, Чернівецька область, де в основному на протязі всіх років минулих було затори і зажори льоду на опорах даного моста. Відповідно, підписані і відпрацьовані плани взаємодії з Хмельницькою областю, з Чернівецькою областю, з рятувальними підрозділами щодо пропуску і попередження і недопущення відповідних заторів в даному місці. Це практика відпрацьована, відкладені також з саперами угоди щодо можливого підриву льоду не тільки на Дністрі, якщо прийдеться, але й на малих річках. Своїм льодом підіпре стрижку чи золоту липу, вода буде підніматися.
Через затори льоду традиційно найпроблемнішою на Дністрі є ділянка Галич-Заліщики, початок Дністровського водосховища. Та боротись із заторами льоду, а відтак із потенційно можливим розливом води рятувальники Тернопільщини запевняють, готові, бо готуватись почали заздалегідь.
Оцей жванець тут є міст. Це коли жванець затор, то, то ця скоріше, скоріше скидає в лід внутрішній їхній Це позитивно буде.
Відповідний план затвердили ще в листопаді минулого року.
Оце.
шістнадцятого лютого дві тисячі дванадцятого, розповідає Василь Майка, провели навчання на місцях. Створений штаб із координації дій, який буде працювати до першого травня.
Ну і що, я розумію, що нема. Але є все одно вони три-чотири чоловіки є, їх щось заохотити, є гроші.
Зараз у районах Тернопільської області працює спеціально створена комісія фахівців, яка перевіряє стан готовності до весняного водопілля на місцях.
Завжди можна тисячу гривень. І от зараз Верховна Рада приймає нову програму цивільного захисту.
Наразі результати щодо стану малих річок і невеличких потічків тривожать рятувальників найбільше, бо чимало з них захаращені вербами та іншими відходами.
І Бучацький район, от у нас монастириські є проблеми.
Хоч чистота таких водойм залежить від місцевої громади.
Там монастириськ також. Хочу звернутися до сільських голів, до місцевого депутатського корпусу про незадовільну їхню роботу щодо очистки стічних канав, малих річок, і як восени, так і навесні після проходження снігу. Також кожен громадянин повинен знати, що потрібно відвести від себе талу воду, не чекати рятувальних підрозділів, тому що на кожну домівку не прийде рятувальник з лопатою, а треба ранком господару вставати, відводити талу воду, щоб вона стікала в ті безпечні місця.